Культури. І зараз уже сформувався ряд міфів, що там ледь не по мільйону з гектара. Тобто три з половиною тисячі євро за тонну можна реалізувати в Туреччині. Так? Але в будь-якому випадку ціна для українського аграрія, який буде працювати зі мною і експортуватися, буде набагато вищою порівняно з тим, що на сьогоднішній день дають в портах. Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з прев'ю та назви відео, сьогодні ми поговоримо про таку культуру, як гарбуз, безпосередньо її вирощування і подальшу реалізацію. Постараємося спрогнозувати рентабельність, тому що мені не доводилося працювати з даною культурою, але так як ви всі зрозуміли, на сьогоднішній день величезна кількість уваги прикута серед аграріїв до даної культури. І зараз уже сформувався ряд міфів, що там ледь не по мільйону з гектара, і як тільки не хочеш, там уже зараз обговорюють дану культуру і її рентабельність. Тож зараз я провів переговори, це можна навіть так сказати. Я поспілкувався з величезною кількістю аграріїв, які займаються гарбузом в промислових масштабах, і в принципі зараз уже можу вам дати чітку картинку, виходячи з досвіду людей, які вирощували його по всій території України, і взагалі постараюся спрогнозувати, чи можна заробити, тому що під гектар п'ятдесят-сто, напевно, в цьому році ми ризикнемо. Тож залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш ТікТок, YouTube, Instagram, долучайтесь до нас всюди, альдазор у кожну хату, а ми поїхали. Так, переходимо до технології вирощування. І так як ви вже звикли чути це від мене, то все починається з насіння. І найпопулярніші сорти кабаку із тих, що ну, висівають люди і отримують гарний врожай, то це є сорт українка, болгарка і турка. Якщо говорити за українку і болгарку, то її висівають на міжряддя в сто сорок сантиметрів, якщо говорити за турку, то вона висівається на сімдесят сантиметрів. Але так як мені відрекомендували мої товариші з компанії три ді Agro, Юра з Олегом, то вони сказали, що найкраще висівати турку, тому що вони ну, не одну сотню гектар вже не перший рік вирощують. Тож беремо за основу сорт турка на міжряддя сімдесят сантиметрів. По технології вирощування, так як ви знаєте, страхових гербіцидів немає для кабаку, але є ґрунтові. Ґрунтові, якщо не помиляюся, то вносять звичайний пропізохлор чи металохлор. Тут питання по ґрунтовим гербіцидам, якщо, можливо, хтось дивиться, хто знає, то напишіть, будь ласка, які саме діючі речовини потрібно використовувати. Ну, тобто, в цілому розуміємо, висіяли, внесли ґрунтовий. Також Вносять добрива під нього. Наскільки знаю, от, якщо говорити по живленню, то рекомендують вносити ен пе ка, звичайну нітромофоску класичну шістнадцять шістнадцять шістнадцять, і також знаю, що додають азотних добрив. Це або карбомід, або кас, або, або селітру. Ну, в районі п'ятдесяти кілограм на гектар. Якщо по складним, то знаю, рекомендують хлопці, які працювали, вносити сто кілограм складних добрив і п'ятдесят кілограм азотних. Відносно по технології вирощування, далі, тобто посіяли, внесли ґрунтовий гербіцид, і так як страхового гербіциду немає, то всі користуються такою штукою, як ка ер ен. У нас по, по міжрядній гарне відео зайшло на YouTube влітку, про міжрядний обробіток можете там все переглянути. Далі, ну, поримо по народному міжрядним культиваторам. Також е, говорять, що, ну, зрозуміло, що ка ер ен це не плацебо, і ним всі питання не, не вирішиш, і в силу відсутності страхового гербіциду селективного, який залишає кабак, то також вносять сапозін самохідними оприскувачами. Ну, зрозуміло, шаруємо, його потрібно прошарувати, і для того, щоб, бо, до, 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 кажуть, що досить предметно пов'язана чистота до майбутнього врожаю. В принципі, як і на кожній культурі, але кабак безпосередньо чистота запорука врожаю, це точно так, із того всього, що мені рекомендували. І найскладніший момент, в силу того, що це нова штука, це вже збирання, допрацювання, досушка, тому що виростити, ну, я думаю, що ну, всі гарбуз на городі вирощували, знають, що там немає ніяких проблем, я не думаю, що коли ми вже стали трохи агрономами, ми не зможемо його виростити. Але тим не менше, от уже процес збирання, отут починається саме цікаве, тому що, по-перше, треба комбайн, ну, специфічний, який для цього пристосований, по-друге, потрібна сушарка. Якщо говорити за комбайни, це взагалі окрема тема, ми, напевне, поїдемо в Звенигородку в три ді Агро і покажемо вам це все діло, але е, зараз постараюся структуризувати інформацію. Дивіться, комбайни є е, трьох типів. Це механічні, коли людина закидає е, в комбайн гарбуз, і гарбуз вимолачує в мішок. Є напівавтоматичні, це коли він сам збирає і далі в мішок, потрібно все одно з мішка його забирати. І є повністю автоматичні, це комбайн, який сам збирає і вимолачує в бункер. І так, комбайни – це взагалі, так як я вже сказав, окрема тема. І така країна, як Австрія, вона являється, напевне, теплоходом у вирощуванні гарбуза. І, зрозуміло, у них є налагоджене виробництво комбайнів. То вони являються, ну, свого роду еталонними. Але ціна там, хлопці, вау. От австрійський комбайн Мотті коштує від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч євро. Причепний, який розбиває і обсмоктує, отак як мені сказали, <laughs> такий термін, обсмоктує дане насіння.
і вигружає його в мішок. Е, Зрозуміло, що сто п'ятдесят і двісті тисяч євро – це ду-, дуже велика сума, тим паче для інтриги такої, як, е, вирощування гарбузу. Тож, е, одразу називаю в проти-, в противагу є завод Мороза, наш вітчизняний український, який робить дані комбайни, він коштує всього дев'яносто тисяч гривень, тобто дві, дві з половиною тисячі доларів. Але він збирає до двох гектар в день і б-, до-, досить складно. Це напівавтоматичний комбайн. Е, і-, ідеальним рішенням, типу, по ціні і якості є турецькі комбайни, таких виробників, як, е, Сільмаксам, Сімсек, Оксант. Е, це три виробника, які представлені на території України або можна придбати в Туреччині і тут розмитнити. Е, то от якщо говорити із тих комбайнів, які бачив вживу, це комбайн Сімсек. Е, ціна даних комбайнів – це від десяти до сімдесяти тисяч євро. Е, тобто я на, на будь-який смак, на будь-який бюджет, ну, в цьому діапазоні від десяти до сімдесяти можна зібрати нормальний комбайн, виходячи із ваших потреб. І, е, якщо говорити за комбайни, то їх продуктивність це від двох гектар до двадцяти. Самі заряджені, там навіть двадцять гектар можуть збирати комбайни. Тобто, ну, плюс-мінус, ну, якщо ми говоримо, да, от за цілий комбайн, да, як воно так грубо звучить, коли новий джон дир там коштує там чотириста-п'ятсот тисяч доларів сьогодні, то е, комбайн для збирання гарбузу, бачите, що, е, штука не хитра і відповідна ціна. Якщо з комбайнами плюс-мінус ситуація зрозуміла, також у мене виникло питання, чи можна найняти. Так? Наприклад, от в цьому році, ну, я не готовий до того, щоб купувати комбайн і будувати цілу інфраструктуру під культуру, з якою ще не працював. То, в принципі, якщо говорити, знову ж таки, звертаюся до Тріда Агро, це, хлопці, ви будете дивитися це відео, зв'яжіться зі мною, я вже п'ятий раз вас згадую, щось мені подарити. І якщо говорити, то, наприклад, Тріда Агро, от по, по Звенигородці, там в окрузі, я думаю, що, в принципі, до мене вони також приїдуть, я вже кидаю спойлер, вони надають послуги, вони в районі двадцяти тисяч за гектар, ну, здавалося б, дуже великі гроші, але хлопці збирають своїми комбайнами і досушують у себе на суш-, на сушарці. Про сушарку зараз також поговоримо, про її ціну. Тобто, зрозуміло, так, от ринок уже плюс-мінус є. Найняти комбайн цей досить дорого. Мені пропонували там от уже триста євро просто за обмолот. Або от, ну, з Звенигородку, я думаю, ми домовимося про двадцять тисяч гривень за гектар з збиранням і з досушкою в них. Тобто, зрозуміло, якщо говорити за сушку, то це, ну, без неї ніяк. Ми ж його збираємо там при, ну, ну, всі ж уявляєте гарбуз і насіння, яке воно мокре виходить, в будь-якому випадку його потрібно досушувати до базової вологи. Базова волога в даного насіння – це вісім-дев'ять відсотків. Якщо говорити за сушки, то їх також вже виробляють звенигородці, і сушка горизонтального типу Коштує в залежності від продуктивності і того, що ви собі закумулюєте, від шістсот тисяч гривень до трьох мільйонів. Це, ну, по сушкам ми також їх покажемо, зробимо матеріал, якщо це дане відео зайде, ми покажемо і комбайни вживу, і сушки, і взагалі розповімо вам, як це все діло більш детально. Поки що ми стараємося так, ну, обійняти сектор і зрозуміти, в якому напрямку ми рухаємося. Тобто розуміємо, да, от, що потрібен специфічний комбайн, специфічна сушка. В технології вирощування взагалі немає ніяких проблем, там не, не складно з цим е, його виростити. По врожайності. Е, от врожайність десь в районі до трьох тонн мокрим е, люди збирають, і ідеальна врожайність потужна там вважається, коли вже сухого, це півтори тони насіння з гектару. Але так от, ну, сюди Кіровоградщина спілкувався, Черкащина, то Одещина навіть там є от у нас люди, які вирощують. Це від вісімсот кілограм до тони двісті. Ну, потрібно десь отак орієнтуватися. І найголовніше, найцікавіше, так як ви зрозуміли, це ціна. Дивіться, от в залежності від сорту, там також вона може змінюватися, за українку на Тісі в порту Одеси я знайшов ціну в сто п'ятнадцять тисяч гривень з П Д В. Якщо говорити за турку, то без П Д В її купують дев'яносто вісім сто тисяч, в залежності від об'єму. Ну, знаєте, от якщо брати тону, да, з, з гектара і беремо там сто тисяч, якщо от все вийде, то навіть мінус ці всі затрати, в принципі, культура рентабельна. Якщо навіть порівнювати з пшеницею, там, да, ми в цьому році на п'ятдесят п'ять центнер вийшли, е, і технологія вирощування по пшениці, ну, вона дуже недешева сьогодні. І вона коштує там дев'ять з половиною тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень з гектару, е, з, з загальний дохід, е, грязними, так скажемо, да? То якщо порівнювати з ста тисячами, то множиться навіть. Тож будемо пробувати. Я не впевнений, що вийде щось із цього, чомусь я так скептично це налаштований, але в будь-якому випадку наб'ю шишок і вам все покажу. Тобто маємо таку от історію. Також, якщо говорити за експорт, коли я його пропрацював, то е, мої знайомі турки, які тусуються і ведуть бізнес в Стамбулі, готові контрактуватися по три п'ятдесят євро за кілограм, тобто три з половиною тисячі євро тони. Тобто три з половиною тисячі євро за тонну можна реалізувати в Туреччині. Так як ви зрозуміли, я вже починаю пропрацьовувати е, експорт. І я думаю, що в принципі є зараз ідея створити кластер для того, щоб, ну, отримати ще кращу ціну І р- разом з аграріями експортувати там, я не знаю, сто, двісті, п'ятсот, тисячу тонн. І я думаю, в нас все вийде. Я буду працювати відкрито, коли дійде діло до експорту, я буду говорити, що от три п'ятдесят, я, наприклад, його продаю по три п'ятдесят, ваша ціна там буде стільки-то, тому що я ж, ну, також ми приходимо в бізнес просто, бо нам скучно. Я буду від-, відкрито говорити, скільки от я, ну, закладаю собі, тому що так влаштований цей бізнес. Але в будь-якому випадку ціна для українського аграрія, який буде працювати зі мною і експортуватися, буде набагато вищою порівняно з тим, що на сьогоднішній день дають в портах. Буде абсолютно відкритий такий, е, гарбузовий хаб зробимо. Я впевнений, що в нас разом все вийде. Тож пишіть в коментарі, хто вирощує гарбуз і хоче експортувати, плюсуйте, ми з вами це зробимо. Тож давайте прикинемо зараз от в цілому, зробимо висновки. Якщо говорити за гарбуз, е, то реально культура цікава, е, технологія вирощування абсолютно не складна. Основний процес, е, такий, який складний, це збирання і доопрацювання, досушка для того, щоб довести його до базових показників. Тож, впевнений, що з усім ми справимося. Якщо вам стало цікаво і ви хочете виростити гарбуз з подальшим експортом, то зв'язуйтесь зі мною або з кимось з моїх менеджерів, плюсуйте і впевнений, у нас все вийде. Також, користуючись можливістю, не можу не нагадати, що Альдазор, Бомонт, Імпульс, Тіадор, Маніфік, Р вісімнадцять сто один К, Марсель готові до відвантаження і просто чекають на вас з нетерпінням, щоб ви їх забирали вже. Тож, працюйте з нами по насінню, долучайтесь до нас на всіх платформах. І що я можу сказати? Єдине це Альдазор у кожну хату.